Я рахую, результат дуже не паршивий. Хлопці роблять мульчерами, теж залишається. Все не виб'єш. Сашові велике дякуємо. Тепер побачимо, який урожай тут. Привіт, народ! Ми є з України. Підготовлюємо знову ще одну площу для вибирання картоплі. Отака лобода знов, ну урожай славний. Хто не бачив, подивіться попереднє відео. Бачу, люди мульчерами роблять в областях. Точно така сама біда з тим зіллям. А в нас такі мульчі. Косілка 1,7 роторна. Пиляри хватає. Хочу додати, що ця площа була кроплена і боронами ходили трактором.
Дякую за перегляд, всім удачі. І вас хай не буде таке зеляри, як нас. ЗСУ респект.